Жовта, як поле, синя, як небо, квітуча, як сади, як сонце, що неодмінно зійде, як повітря, яким дихаєш на повні груди. Під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, незламна, горда Україно!
Завжди сильна. Завжди в серці. Навіки наша.
Зі святом!
Зі святом!
Тебе, рідна Україна!
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись.